Ви любите паштет? Наприклад, я м-м, обожнюю. Три цибульки, три морквинки. Подрібнюємо середніми шматочками. На розігріту пательню додаємо соняшникову олію і шматочок вершкового масла. У розігріте масло додаємо моркву та цибульку. Обсмажуємо п'ять-сім хвилин до золотавої шкориночки. Охолоджену курячу печіночку додаємо до нашої пательні. І обсмажуємо її дві-три хвилиночки, іноді перемішуючи. Склянку молока вливаємо до нашої печінки. Додаємо сіль, молотий чорний перець, лавровий листочок, сушена зелена цибуля та зелений часник. Усе ретельно перемішаємо, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і залишаємо тушкуватись на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вимикаємо і даємо охолонути хвилин десять. Зі сковородки перекладаємо нашу печінку до підходящої ємності, не забувши вийняти лавровий листок. За допомогою погружного блендера робимо з нашої печінки паштет. Додаємо ще вершкового масла. Якщо треба, додаємо солі. Паштет готовий. І поки він гарячий, розливаємо його по баночкам. Не лякайтеся, що він вийшов рідкий. Коли він охолоне, він буде такий, як треба.